Богу, брати і сестри, ми зібралися на це місце в ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа. Прийшли в цей вечірній час, щоб разом помолитися. І перед тим я б хотів поділитися словом, прикликати нас до молитви, щоб ми помолилися, щоб Бог поміг нам освятитися. А перше місце, яке я хочу прочитати, це дуже відоме місце для нас. Це буде Римлянам, дванадцятий розділ, перший вірш. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідайте ваші, пові... повідавайте ваше тіло на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. <clears throat> Ми бачимо перше тут, що, що наше, наше тіло може бути цією жертвою для Бога. І наше тіло стає жертвою живою для Бога, коли також ми маємо оцю святість. Коли ми маємо святість, то, то, то тоді ми стаємо цією приємною жертвою для Бога, яку Бог приймає. І ми бачимо це з перших сторінок Божого Слова, що є жертви, які Бог приймає, є жертви, які Бог не приймає. Каїн приніс жертву перший. Він був первенець. Але Бог не прийняв ту жертву. І Бог каже, що гріх лежить перед твоїм серцем, Каїн. Те, що ти робиш, є, є недобре, на твоєму обличчі видно. І тому Бог не приймає цю жертву, але Авель потім приносить жертву, і написано, що він приніс саме найкраще, яке він мав. Він ходив правильно перед Богом, і Бог прийняв цю, цю жертву. І це було видно на нього лиці, і його стан перед Богом. І далі ми в Біблії знаходимо цю, цю саму тему, що коли ми приносимо ці жертви, що на лиці видно. Написано, що Даниїл, коли він і його друзі не їли царську їжу, що написано, що, що вони на лиці виглядали краще чи ліпше, ніж всіх других людей. І це, кажеться, така маленька річ, що вони не їли цю їжу. Але якщо подивитися, в які часи вони жили і хто був цар в той час, що ця була, цей цар був злою людиною, який вбивав людей, відрізував в них голови і спалював, і накидав камні на, на них хати із своєї злості. Він, він був гірший за диктатора. І щоб не їсти цю їжу, не пити це вино, це б стоїло ним їхнє життя. І вони не пішли на, на цей компроміс. Авель приніс саме найкраще. Даніїл і його друзі пішли, не, не, не пішли на, на компроміс. І ми бачимо, що Бог дивиться на таку жертву, Він зглядується на таку жертву, і він, ці жертви для нього а, приємні. І Бог хоче, щоб ми принесли на наше тіло святим, як жертвою для Нього. І це має щось стоїти. Жертва має щось стоїти. Жертва має бути саме найкраще, що, що, що ми маємо. В Божому Слові написано, що якщо не покинемо наші хати, наших братів, сестер, наші ферми, що б іначе, що тримає те місце в нашому серці, якщо ми це не покинемо, то єсть є велика ціна жертви, є ця жертва, є що, від чого треба відказуватися, чим, чим жертвувати, щоб рішити стати учеником Ісуса Христа. Авель дав саме найкраще, Даніїл не пішов на компроміс, і Бог, Його воля для нас, щоб ми ходили в святості перед Ним. Як ми ходимо в святості перед Ним? Це наступний вірш Римлянам дванадцята глава, написано так. «І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Як ми приносимо цю святу жертву, нашу, наше тіло перед Богом? Ми маємо відділятися від цього світу, не, не, не стосуйтеся до віку чи до світу цього, але Поміняйте ваш розум. Це, це що покаяння робить. Коли ми а, міняємо нашу думку про гріх, ми, ми починаємо думати про той чи цей гріх по-іначому, бачимо, що це зло, що це, що це недобро, і ми відвертаємося е, від цього. Але якщо ми приносимо щось таке е, поламане, щось, щось больне до, до Бога, Бог, Бог не хоче нашої жертви, як Він хоче, щоб ми ходили перед Ним свято. Якщо ми подивимося на, на життя Саула і подивимося на, на його помилки, вони стосуються з тим, що він неправильно приносив жертви для Бога. Він знав, що є таке, є, є жертва, що знаєш, він знав, що треба приносити жертву. <clears throat> Але з, з, спочатку він робить по-своєму. Не так, як Бог сказав, а по-своєму. І як я прочитував ці місця, це перше Самуїла, десята по п'ятнадцята глава, ці перші моменти в життя Саула, то я побачив, що Саул зустрів Самуїла, той сказав ньому, де, де нього тварини, і сказав, через сім днів буде ця жертва. Через сім днів. І в цих сім днів так багато сталося перед тим, як, як вони мали прийти до Гілгалу, що на, на, начав, началася, ну сказати, така невеличка, ну, це була війна. І, і Саул вів цю війну. Е, началося ще більші війни, більші атаки йти а, на, на Саула. І в той самий час Божий Дух сходить на нього, дає ньому силу, дає, дає ньому а, перемогу. Але приходять, приходить кінець цих сім днів, і приходить ще більша битва. Так багато ворогів зібралося, що люди його, його воїники почали втікати. Почало um, fear, страх наповняти серця людей. І Саул, він готовий йти на битву, але це він йде в своє ім'я, він хоче по-своєму зробити, він хоче принести цю жертву, щоб Бог прийняв і щоб була побіда. Але Бог не хотів тієї жертви, як він хотів побачити, чи буде Саул уповати на нього, чи він буде його ждати і буде а, робити так, як Бог сказав. І тому Божі слова через Самуїла є дуже строгі, і Бог каже: я забираю царство від тебе. І наступний раз, як він приносить жертву, чи він як планує приносити жертву, так, також. Бог йому сказав, Амаликайцям, амаликитян всіх вбити, все уніштожити, бо ці люди робили зло для, для Божого народу. Але він рішив оставити царя, Ейгаг, оставити царя і оставити саме найкраще, що вони мали для жертви. І ми знаємо, що, що ця жертва, так як перша, не була приємна Богові. Бог, Бог не прийм, не приймає жертви, які, на, як кажуть, на наших conditions, на, так, так як ми хочемо приносити жертву. Божа, е, Бог має, е, ми, ми маємо приносити жертву так, як, як е, Бог хоче. І ця жертва має бути як? Як написано, жертву живу, святу, приємну Богові, святість. І тому перш, перше Самуїла, п'ятнадцята глава, написано, це зна, знайоме місце. п'ятнадцята глава, двадцять другий вірш. Написано так, що чи жадання Господа цілопалення на жертву таке, як послух, послух у Господньому голосу? Так, послух ліпший від жертви, покірливість краща від бар, баранячого льою чи жиру. Бог не, не бажає наші жертви, Бог бажає, щоб ми слухалися Його, щоб ми ходили святості перед Ним. І Бог використовує, використовує а, тих людей, які не, не йдуть на, на компроміс, так як Даніїл. Ми дивимося на, на його життя, чого Бог використовував його і його а, друзів? Бо вони не пішли на компроміс. Чого Бог подивився на, на жертву Авеля і, і не Каїна? Бо, бо Каїн прийшов до Бога жертвою з, з гріхом і, і не дав саме найкраще. А Авель, в нього серце, в нього лице показувало, що було на нього серці, на нього, в нього серці. Він був, мав правильне відношення з Богом. Тому в цій молитві, брати і сестри, давайте прийдемо до Бога і, і попросимо Його, щоб Він поміг нам освятитися. Бо це, це дуже важливо. І, на жаль, я думаю, що ми, ну, я, я бачив це, що люди сміються над, над святостю. Святість – це в Божому Слові Бог написано є свят, свят, свят. Немає іншого слова, що використовується так в Божому Слові. Це, це слово, це, це святість, це, ну, як кажуть, характеристика Бога. Третя, ну, трійця, це Отець, Син і Дух Святий. Ми говоримо багато про те, що треба хреститися Духом Святим, треба говорити на інших мовах. Але в той самий час треба ходити в святості, бо без, без святості ніхто не, не побачить Бога. Бог каже, я свят і ви будьте свя- святими. Відділіться від цього світу, відділіться від е, гріха. Ця ідея, що ми маємо бути як світ, це, щоб світ прийшов в церкву, то це проти Божого Слова. Ми маємо бути, ми маємо уділятися від Божого Слова. Бог піднімає і використовує тих людей, які не йдуть на компроміс, які дають саме найкраще для Нього, які, які а, ждуть, ждуть на Нього. Наші всі а, жертви перед Богом – це, це ніщо. Бог не хоче нашу жертву раді жертви. Він не хоче, як кажуть, релігію, щоб ми просто робили те і іначе, але Він хоче, щоб ми були покірні Ньому, щоб ми ждали на Нього, щоб ми не ходили в своїх силах і в своє, на, в своє ім'я, але дивилися на Нього, щоб наше вухо слухало, що Він має нам сказати. І це, це, що Він бажає від нас. Тому давайте помолимося і попросимо Бога, щоб Він нам допоміг освящатися. Амінь.